Дід Мороз і Святий Миколай. Чим вони відрізняються? Зараз поясню. Підпишись на мене, підтримай український Ютуб. Це міфічний персонаж, і добре він став тільки наприкінці двадцятого століття. Як цього діда тільки не звали? От послухайте. Тріскун, Скуденець, Карамчун, Зимник і, звичайно, Мороз.
Карачун. В славянской мифологии могучее грозное божество смерти, повелевающий морозами. Древние славяне верили, что он повелевает зимой и укорачивает светлое время суток. Строгий, но справедливый Карачун никогда не оставит в беде людей, которые его почитают. День языческого почитания Карачуна приходится на день зимнего солнцеворота, самый короткий день в году и один из самых холодных дней зимы. Слуги грозного Карачуна – медведи-шатуны, в которых оборачиваются бураны, и волки – метели.
І повставав він таким величезним дідом в шубі, в валянках. Коротше, страшний дід. Цей дідуган заморожував людей. Люди в селах боялись цього персонажа. Йому залишали подаруночки, кисіль, а деякі просто навіть жертву когось приносили. Ця жертва була молода дівчина, її прив'язували в лісі до дуба. Тобто образ Снігуроньки – це вшанувати пам'ять принесених в жертву дівчат. Якщо перекласти Дід Мороз, то перекладається це як мертвий мороз. А от Святий Миколай – це реальна людина, він чудотворець, він носить ризу, корону.
І на превеликий подив прихильників Святого Миколая, які часто вважають або ототожнюють цю постать із традиційними українськими персонажами, насправді добре відомий Миколай народився в стародавньому грецькому містечку, яке зараз знаходиться на території сучасної Туреччини. Виходячи з цього, ми теж можемо одразу припустити, що традиція відзначення дня цього святого перейшла до України з православ'ям, яке походило саме з того заморського регіону. Але і в цьому питанні не все так просто, оскільки перші згадки відзначення цього веселого дня в нашій країні були зафіксовані саме в західних областях України, які на той час перебували в складі Польщі. Тож з цього можна зробити небезпідставний висновок, що сама традиція святкування Дня Миколая прийшла із Західної Європи, а зокрема за багатьма версіями з Німеччини, поступово перекочувавши і до наших країв.
Глибоко віруюча людина, яка втілює образ доброго чарівника, який допомагає людям і приносить дітям подарунки. Бо при житті б допомагав усім, хто опинився в біді і у скорботі. Потопельникам, визволяв полонених, допомагав жінкам, дітям, всім скрізь він допомагав. А головне, він мав якісь чарівні сили, тому що він зцілював хворих.
Ходить по землі святий Миколай, Тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Його зображають в супроводі янголів. Тому це зло проти добра, а обирати тобі.